Шосте грудня – свято пам'яті тисячі відважних воїнів, які віддали своє життя за незалежність, волю, суверенність та неподільність нашої держави.
Ніколи не забути нам героїчних подвигів наших земляків. Тож шануємо хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав своє життя за наше мирне майбуття.
Збройні сили України, слава, гордість, міць України, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Матері, батьки шановні, виховання послідовне, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни.
У серцях сильно зросли, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну.
Тож шануємо день святковий, всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі.
Адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Впевнені, що вам до снаги веселі козацькі розваги. Сьогодні свято всі зустріли всі юні козачата тут. І в цьому залі радість лине, веселі ігри всіх нас ждуть. Для боротьби ми не збирали ані рушниць, ані гармат. Натхнення повний міг набрали для наших любих всіх хлоп'ят.
Будемо навчати, будемо зростати, вільній Україні славу здобувати. Зустрічайте, вільну молодую, славу краю, славу молодую, зустрічайте, вільну молодую, чекайте науку, любить і шанує.
А що, козаки? Дайте слово сказати, чи не час до коша козачаток приймати? Одержавши на радість згоду дітей козацького роду, у наше коло закликаєм, їх перевірити бажаєм.
Поведу таку я річ, що ви знаєте про Січ і про нашу Україну? Розкажи нам, сину.
Славна Січ ворогам ішла навстріч, рідну землю захищала і народ наш прославляла.
Лиха ж очі край зазнав, людолом нас чатував, щоб позбавив свого дому. Бранців до галет кували, джеми злоби пожирали, шляхта нас вогнем пекла, на тортури прирекла. Цар Петро, Катерина зневажали наш народ, горювала Україна і тужила Україна, під п'ятою у забрат.
Але наш народ боровся, і Хмельницький в нас знайшовся, і Сірко, і Дорошенко, і Полуботок, Морозенко.
Козаки вільні люди. Козаки безстрашні люди.
Козаки борці за волю.
За народну добру долю.
Або волю добути, або дома не бути, або мед п'ємо, або кайдани тремо.
За чесну, сміливу людину, найдорожчу батьківщину.
Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик.
Козак – це той, хто за освіту, хто прагне волі і блакиту.
Пам'ятайте, козачата, як воля кувалась, як царі й султани кляті з козаків знущались.
Сьогодні свято, конкурс нині, і усе козацтво тут як тут, а на майдані радість лине, козацькі ігри всіх нас ждуть.
Зможете їх захистити і розвеселити.
Наші славні козачата позмагались залюбки.
Всі здолали перешкоди, пройшли крізь вогонь і воду.
Пора вже трохи відпочити, щоб результат оголосити.
Довго ми ще гра... грали, та й прощатись час. Кращі побажання всі прийміть від нас. Хай щасливою стане українська земля. Хай кожного здійсниться мрії завітні, хай кожного завжди все буде гаразд.
На козацькому колі Рада козацького коша імені Івана Сірка вирішили зарахувати курінь імені Марусі Чурай, четвертий А клас, до полку козачат імені Максима Залізняка. Таким посвідченням імені Богдана Хмельницького, четвертий Б клас, зараховується до полку імені Максима Залізняка ваш клас.
Ми на славу веселились, грали і співали. Ми на славу України нашу січ збирали.
Розквітай! Ой! А всім вам побажати хочеться добра, щоб жила і процвітала наша шкільна сім'я.
Щоб діти не хворіли, довго щоб жили, щоб навіки Україну в серці берегли. Хай добрі люди, вам щастя буде, хай буде воля на все роздолля, а до того ще й літ перебагато, на добро і згоду.
шостого грудня відзначаємо ще одне найулюбленіше свято всіх дітей – День Святого Миколая.
Хай від Святого Миколая найкращий подарунок для України буде мир, спокій, незалежність.
Дай Боже всім многая літа до кінця віку.
Ще раз вітаємо учнів з посвятою у козачата! Слава Україні!